Всім привіт! Сьогодні вирішив зробити невеликий огляд соняшника, одного із гібридів, який я сіяв. Подивився, що в Ютубі багато хто робить, е, робить огляд своїх посівів, гібридів. Це поле не моє, це я знову заїхав. У мене тут поле моє рядом, а це поле кума. По ноутілу посіяний Сайберік сінгентовський. Цвіте, гарно цвіте. Я показував колись в своєму відосі його всходи, були трішки рвані всходи. По, по ноутілу сіяла тут кінза, сівалка. Ну, зараз доволі непогано виглядає сонях. Всередину не полізу, може, бо може кум обідеться, не буду показувати. Хай сам знімає, показує. От. Е, я піду на свій сонях, він тут через дорожку. От. Е, поки йду, е, чого вирішив почати з цього поля. Їздив, набирав водичку, будемо бризкати. Будемо бризкати ми е, поля після збирання зернових. Надо убрати оцю амброзію. Просто пішла, пішла дуже амброзія, вирішили, прийняли рішення зробити таку хімічну культивацію, скажімо так. По-перше, це економічно більш доцільно, так як робити дві АГшки по диспаливу, виходить накладно. Це близько там чотирнадцять літрів диспалива потрібно потратити, та по п'ятдесят гривень, самі вважайте, скільки це вийде. Гербіцид взяли два і чотири Д. Будемо вбирати амброзію, він гарно працює з дводольними, відпрацьовує всі дводольні. Як бачимо, проблема тут в дводольних. Є, звісно, і злак, але злак я за злак особо не переживаю. Злак припашеться і буде як сидерат. А пахать будемо раненько, десь в кінці серпня місяця виїдемо, запашемо це все. А до серпня місяця амброзія дасть вже своє потомство. Потім будуть, будуть проблеми в наступному році на соняху. От. Тут у нас був ярий ячмінь. Я оце дивлюся, не особо то і потерь багато. Ячменя повсходило не дуже, не дуже то й багато. Комбайн брав більш-менш непогано, хоча він тут був при землі дуже низенький. Ну, за валком За валком навіть я не бачу особо таких великих. Є, звісно, але, але, але. Але сьогодні не про це. Так, з якого я соняха вирішив розпочати. Сонях у нас тут Внісовський, євро посіяне, предшественник, попередня культура, також був сонях, але була Сингента під Євролайтінг. Вона оброблялася євролайтінгом. Тут ми не обробляли євролайтінгом. Що мене цікавить на соняху? По-перше, хвороби, наявність хвороб. По-друге, шкідник гусінь. По-третє, чистота. Ну і сам розвиток. Що нам потенціал соняха який. Зайшов я якраз десь посередині поля. Там в березі сонях, звісно, буде кращий набагато. Ну, я не звик вибирати. Підем, підем спочатку. Сразу дивлюся, що він не сильно рівномірний. Є, є таке вискочки, скажімо так, але він і зійшов не зовсім рівномірно. Сіяли ми чотири, чотири з половиною штуки на метр. Самі вважайте, скільки це в тисячах. Тисяч шістдесят п'ять, мабуть, шістдесят чи шістдесят два. Ну, самі посчитаєте. чотири з половиною штуки на метр сівалка була. Сіяли У П С-кою. От, е, край не оцінюю, зайду трішки далі. Не дуже він високий, вискочки є, а сам по собі він не дуже високий. Так, оброблявся. Оброблявся він у нас геліантексом. Заодно і подивимося, ну і прополка, звісно. Так, ну думаю, що в принципі достатньо. Дивимося на чистоту. Ну, чистота, я вважаю, задовільна. Геліантекс справився. Падалиці соняха я не бачу, тому що сіяли ми вже в двадцятих числах, точно не пам'ятаю, двадцять якесь травня було. Так, по хворобам, по листю. Нижні листя є отаке присутствує. Єсть. По нижньому листю є хвороба. Єсть. По верхніх листях не сказав би, що там сильно. Це, це двойничок, или падалішній, или двойничок. Ну, в общем, такі от, такі от головки він тільки, тільки-тільки формує голову. Ну, оцінювати потенціал, думаю, що густенько. Це перше, що я бачу, що це для нього, ну, густенько.
Так, по гусіні. Бачимо. Є у нас наявність ось гусіні. І гусінь в шляпці. Одна на шляпку. Получається, град у нас був, побите листя. Дивимося далі. Наступна також є ось гусінь, я так розумію. Так. Ладно. Дивимося, є гусінь, яка жре і жре вона зараза сімку. Отака от у нас гусінь. Так, дивимося ще. Ну, не на кожній, да? Ага, тут є ось. На одній нема, на другій є, на цій нема. От підряд, як так дивитися, на цій нема, на цій нема, а на цій теж нема. Ну, ось все сидить гусінь. Тобто гусінь трішки є, не катастрофа. Бризкать ми явно не будемо заходити сюди. Не катастрофа. От на цій голові ось ось дві. Як в прошлому році, то е, було набагато більше гусіні, і я також, в принципі, нічого, ну, не робив і урожаєм був задоволений. По соняху відразу скажу, що ну, не мега, але як сонях по соняху, до речі, по добривам можна сказати, що тут практично нічого не було. Кидали ми сульфат амонія по вісімдесят кілограмів ми ставили на сівалки, але він крупна фракція, то він не висівав тих вісімдесят, по ітогу вийшло там кілограм п'ятдесят-сорок, а це я вважаю, що практично без добрив. Ну, от такі от шляпи, і от знову, знову бачимо гусінь. Катастрофи з цього я не роблю. Не роблю. Доволі здорові рослини. Ну, в принципі, в принципі, вважаю, що трішки загусто, але думаю, що ще в рядку могла бути падалиця. В рядку могла просто проскакувати падалиця. Міжряддя ми прополювали, і, ну, у мене з, з мілким окучником лапи, то в міжрядді соняха ми, ми не можемо наблюдати, а от, а от оці, напевно, вискочки, може бути, ви знаєте, і падалиця. Тому що, ну, основний, основний він невисокий, основний ось, він такий ось ліє голову, а от такі вискочки, це більш всього, що це, це і є ця падалиця.
Але маємо те, що маємо. Результат подивимося. Е, густота ну, дуже, дуже, дуже. Ну, знову ж повторюсь, більше всього, що густота це із-за із-за того, що тут проявила себе падалиця. Так, ну такі от кошики. Це кошики не падалішнього сто відсотків. Ну, скільки тут? Блін, так, щоб поміряти кошик, ну, на двадцять сантиметрів кошик. Ну, мені, в принципі, такі кошики подобаються. Щоб їх було там чотири штуки, ну, не отакі, звісно. Ну, а таких це чотири штуки на метрі. Це, я думаю, задовільний результат. Але ж є менші. І знову все формується, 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 формується. Ну, висновки по ньому е- зробимо вже після збирання. Будуть відоси. У нас свій комбайн, нагадую, буде, будуть відоси з комбайна при уборці. Подивимося, що він в цьому році насипе. Гібрид недорогий сам по собі. Ми практикуємо внісовські гібриди, сіємо е, їх регулярно. В цьому році е, один гібрид був у нас і були і в нас ще два гібрида Сингенти на різних полях, в різних умовах. От. Зроблю відоси, е, викладу їх пізніше. В принципі, по цьому полю все, коментуйте. Правильно, неправильно оцінюю я. Слава Україні! Героям слава!